Школу риторики й ораторства АҐРУС було засновано у 2009 році. За цей час понад 2000 осіб стали учасниками занять. Історія кожного з них – це історія успіху, досягнень, маленьких перемог над собою і великих перемог в особистому та діловому житті. Скептики скажуть, а хіба ораторському мистецтву можна навчитись?
Раніше вважалося, що красномовство – це дар, подарований згори. Натомість є розроблена велика кількість вправ, і я вважаю, що навчитися доносити, гарно доносити свої думки під силу є кожному. Я знаю лише одну єдину перешкоду в навчанні – це думка «я знаю все». Варто брати приклад з дітей. Вони дуже легко вчаться і дуже швидко, тому що вони дивляться на світ широко розплющеними очима, а не з думкою «я вже десь це бачив». Тому я раджу учасникам залишити весь свій досвід, навіть дуже успішний досвід вдома, і вдягнути на себе нову, нетрадиційну роль, роль людини, відкритої до нового. Навіть якщо в людини добре підвішений язик, вона не обов'язково є добрим оратором. Треба освоїти ще дуже багато вмінь – жести, міміку, пересування, роботу з лінією часу, вміло підібрати структуру виступу. І дуже важливо знати, що робити, якщо виступ піде не так, як заплановано.
Вже після базового курсу навчання ви помітите, наскільки зросли ваші комунікативні навички. У звичайних буденних ситуаціях ви будете почувати себе більш впевнено. Навіть щільний робочий графік не стане на заваді навчанню.
Щоб отримати добрий, якісний старт, годин 20-30 повністю достатньо.
Особливо привабливими заняття в школі «АҐРУС» будуть для представників ділових кіл та людей, зайнятих у сфері продажів.
Основа будь-якого бізнесу – комунікація. Тому сучасній діловій людині просто необхідно вміти висловлювати свої думки, доносити інформацію, виступати, переконувати, домовлятися.
А якщо говорити зрозумілою діловим людям мовою,
Я вважаю, найкраща інвестиція – інвестиція в себе, у власний розвиток.
заняття проводяться за новітніми методиками із використанням інтелект-карт, аудіо та відеозапису, які допомагають аналізувати власні виступи. А основне – це практика, практика і ще раз практика. За курс кожен учасник виступає не менше 50 разів.
Мої основні принципи – це високий рівень у всьому. В навчанні, в умовах праці, в матеріалах, вставленні до учасників.
А зараз школа «АҐРУС» пропонує ще більше можливостей для самовдосконалення.
Хочу поділитися великою радістю. На додаток до групового навчання стартувала Академія школи АҐРУС, де кожен учасник усіх наших тренінгів і курсів може безкоштовно додатково займатися з тренером. Можна відзняти і проаналізувати відеоматеріали, можна попрацювати з бібліотекою і медіатекою і відтренувати свої вміння до найвищого рівня.
Розвивайтесь та навчайтесь у школі риторики і ораторства Ірини Снітинської «АҐРУС».